Як ви розумієте, я знову змінила локацію. Якщо ви мене бачите, якщо ви мене чуєте, то я з вами поділюся малесенькою новиною. Ми вирішили заїхати в Ізраїль на два місяці. Просто так. Да. І насправді я вважаю, що це було одне із найкращих рішень, тому що зараз, коли ми тут, ми на своїй старій квартирі, відчуття в якій надзвичайно класне, і коли ти тут, знаєте, от відчуття такої ностальгії, приємної ностальгії, чогось близького, чогось рідного, хоча насправді, якщо так задуматись, це ж не моя квартира рідна, і це не моя рідна країна. В цей момент я усвідомлюю, що є таке відчуття затишку, є відчуття спокою, хоча реально країна то не моя. Так, я тут прожила. Я тут прожила більше п'яти років. Але все рівно ти ніби думаєш, що твоя країна – це та країна, в якій ти народилась. Я сьогодні хотіла підняти таку тему, знаєте, яка не буде супернауковою, я не буду щось там вам розказувати, щось там, знаєте, таке, щоб у вас поплавився мозок, тому що я все-таки усвідомлюю, що я хочу змінити взагалі формат подкасту, тому що я хочу, щоб мій подкаст був про життя, а не тільки про наукові всякі штучки. У мене нема зараз настрою ділитися якимись науковими даними, ще щось, і я спрощую своє життя, і, в принципі, в мене дуже багато і так корисних тем, актуальних тем на весь вкус і цвіт, який ви хочете. Людина насправді еволюціонує або переходить якісь стадії постійно, постійно рухається кудись, постійно приходить до якихось нових висновків, постійно аналізує, що хоче, що не хоче, що їй підходить, що вона зараз може продукувати, що не може продукувати. От у мене так само. Я зараз не хочу це продукувати, мені не цікаво. Мені це дуже сильно, знаєте, затратно, ну, по ресурсу. І я усвідомлюю, що я зараз, взагалі, маючи відчуття такого спокою, затишку, якогось усамітнення, гармонії якоїсь внутрішньої, я хочу продовжити це відчуття. Я не хочу, щоб мене чіпали, я не хочу виходити в соцмережі. Серйозно кажу, в мене таке враження, що я зараз реально піду з Інстаграму, тому що мені не цікаво. Моментами я просто усвідомлюю, що, можливо, і мені Ютуб скоро буде не цікавий, тому що так ти задумуєшся, а чи варто, а чи треба, а чи цінують? Так ти в першу чергу робиш це для себе. В якісь моменти ти усвідомлюєш, що ти не маєш віддачі. Ну, тобто люди, типу, тебе не чують. І соло-подкаст, звичайно, важко вести людині, яка не має якоїсь там наукової ступені, не має якихось там скажених порад, не має диплому психолога чи ще щось таке, знаєте, щоб говорити про ці речі. Хоча це дуже дивно, тому що насправді те, що в тебе є корочка психолога, ще не говорить про те, що ти хороший психолог. Якщо в тебе є корочка науковця, ще не говорить про те, що ти професіонал своєї справи. Я вважаю, що все це досвід. Можна вивчитись і, не маючи освіти ем, якоїсь спеціалізованої, підтвердженої галочки, робити просто шедевральні справи, бути абсолютно будь-ким, ким ти хочеш, тому що все залежить від тебе. І не обов'язково це має підтверджуватися якоюсь коркою, яку ти покладеш під комп'ютер і будеш використовувати як якийсь коврик, блін, для мишки. Розумієте? Я ловлю себе на такій думці. Хочеться усамітнитись. Сьогодні тема от така. Тема роздумів, тема самоаналізу, влогоподібна тема. І в мене таке враження, що я буду так тепер презентувати свої думки. Тому що коли ти маєш натхнення і ти хочеш записати подкаст, ти береш і робиш це. Не готуючи якісь теми, не думаючи про якісь там піпець глобальні наукові факти.
І тим паче, що люди, які мене слухають, більше коментують, коли я говорю про якісь життєві теми. Ближче мені би становляться, знаєте? І мені цікаво ділитися з вами контентом, який змушує вас відчувати, відчувати історію, відчувати досвід і брати з цього користь, мати з цього користь в першу чергу. Так, я хочу трошечки апдейтнути вас стосовно мого тижня, точніше навіть півтора, бо минулий подкаст в мене був наперед записаний, бо я знала, що буде просто відбуватися жопа в мене в плані переїздів, перельотів і так далі. Ми мали з'їхати з минулої квартири і добути ще десь тиждень, тобто я збирала, пакувала речі один раз. Після цього ми з цієї квартири, яку ми зняли на тиждень, тому що ми квитки взяли на одне число, а це треба було ще пробути певний період. Після цього мені треба було пакувати речі на політ до Ізраїля. Це другий раз ми пакуємо речі. Угу. Прилетіли ми сюди, третій раз я пакую речі. Ну, <laughs> типу, <laughs> розбираючи, да, оце все, типу, приводячи до ладу і так далі. І оця мотанина, оце от туди-сюди, воно реально виснажує. У мене зараз відчуття того, що я просто хочу закритися від всього світу і не трогати нікого. Просто насолоджуватися моментом, який в мене є. Якщо я хочу, відпочиваю. Якщо я хочу, я купаюся в своєму джакузі. Я ходжу і знімаю влог. Я ділюсь думками в подкасті, монтую щось, я граю в заспокійливі ігри, я читаю книги, я пишу книгу, до речі. Я думаю, що реально мені допоможе якраз таки момент, що я закриюся від соцмереж і сяду просто писати. І це відчуття того, що я хочу видихнути, я думаю, буде знайоме досить багатьом, тому що я так само, як всі інші українці, не вдома. Ну, типу, знаєте, я раніше реально фіксувалась на тому, що от я за кордоном, ніби як якась безхозна. Намагаюся зачепитися десь, але я не можу зачепитися, і я вирішила взагалі ніде не зачіплятися. Да? Коли ти дитя міра, коли ти подорожуєш по світу, коли ти бачиш різні країни, але все рівно твоя одна країна, в якій ти знаходишся, вона залишається твоя, ну, типу, твоя рідна країна. І я ніколи не впускала Ізраїль як свою рідну країну в своє серденько. Ну, як то кажуть. Але, слухайте, не дивлячись на те, що я тут прожила не так багато, і під час того, як я тут жила, в принципі, не було можливості дуже багато спілкуватися з людьми. Ми теж живемо тут досить віддалено, в тихому місці, з прекрасним видом на гори, зі своєю терасою, в невеличкому такому містечку. Ідеальне для нас місце. І я усвідомлюю те, що я тоді не використала оці можливості. І при цьому я не почувалась ніби дуже комфортно, живучи тут. Ну, типу, мені все було чуже. І зараз, враховуючи те, що ми подорожували по всьому світу, я усвідомлюю, що я скучила. Я скучила за цією квартирою, за цим відчуттям, не дивлячись на те, що жара просто капець, сорок п'ять градусів, але кондиціонер працює. Не дивлячись на галіму воду, що в мене волосся навіть перестало нормально крутитися, тому що воно сухе, просто сухе, солома. Хоча я його зволожую ввечері і зранку, маслами просто, купаю його. Ні, воно все рівно таке, як має бути в Ізраїлі. І не дивлячись на це все, є речі, за якими я сумую. Так само, як є речі, за якими я сумую з України. Якщо порівнювати ці дві країни, ну от реально є відчуття того, що тепер Є містечко і для цієї країни, і містечко для цієї країни. Бо в кожній я залишила частинку себе, бо в кожній є своя історія. І я прекрасно розумію, коли кажуть люди, які вже поїхали за різними обставинами, так, але в основному люди переїхали під час війни в інші країни, в європейські, де, можливо, вони не попали на хороші умови, або вони потерпають від жахливої там бюрократії, або вони не можуть місце собі знайти, тому що дуже важко вивчити мову, або немає діаспори, або немає людей, або немає умов. Ну, бо все-таки, знаєте, як не крути, коли ми були в Україні, все рівно умови, які тобі дає ця країна за ті гроші, які вона дає, ну це небо і земля. І я вважаю офіційно, що ні в якій з країн, в яких я побувала, немає таких послуг, якість во, ціна во, доступно, ніж в других країнах. Це єдина країна, в якій ти можеш отак собі дозволити все. Ну, ребята, від косметологічних процедур до стоматології, до будь-яких лікарів. Прийшла, зробила всі аналізи, всі на світі, які можеш. А в інших країнах, ну так само і тут, в принципі, ти фіг отримаєш це. Ну ти не отримаєш це. Тобі треба для того, щоб записатися до лікаря, тобі треба, блін, ще півроку почекати, щоб записатися до лікаря. Не дивлячись на те, що ти платиш тут страховку, не дивлячись на те, що ти коли тут живеш, да? Ти маєш все, типа, доступне, все вільне, але ні. Не те все рівно, не те. В плані цього, от за Україною я сумую, тому що там реально є можливість зробити абсолютно все за відносно копійки, якщо ми порівнюємо з іншими країнами. А якщо я кажу про Ізраїль, я тепер приїхала і я відчуваю комфорт. Ну, типу, знаєте, коли ти приїжджаєш як в другу свою рідну країну, є речі, за якими я сумувала. Не знаю, чому я за цим сумувала, але коли я приїхала, я першим ділом купила собі це. Це продукти, конкретно котедж, такого котеджа, який роблять його тут. Типу, знаєте, такий мілкозерністий творог, але при цьому він ніби він в сметанці. Ну, коротше, це щось таке, ну, це щось таке нереальне. Ну, нема, ну, нема. В інших країнах нема цього. Нема тупо. І я скучила за бамбою. Бамба – це, типу, як кукурудзяні палички, але це не кукурудзяні, а арахісові палички. Я скучила за насінням соняшниковим, сухофруктами і горішками, які тут на розв'яз продаються за копійки. Ти просто таку охапку купляєш і їш їх цілодобово. І вони дешеві. Не знаю чого, але вони дешеві. І я скучила за фаляфелем в піті і за шаурмою ізраїльською. В чому фішка? Тут називають її шаварма. Тут не використовують кетчуп або майонез, тут використовують тхіну. І тому вона справді дуже корисна і нереально смачна. Я скучила за своєю квартирою цією. Коли заходиш, ти так, ну, ностальгуєш, бо ти бачиш, що в тебе тут дуже великий простір. Тут в тебе все є. А, я скучила за хорошим інтернетом. В Грузії жахливий інтернет. Жахливий. Я там загружала, блін, подкаст два дня. Два дні я могла завантажувати, блін, от відео на п'ятнадцять хвилин. Тут за секунду. Все за секунду. Принесла собі водички, бо в мене вже горло пересохло. От, я скучила за таммі. Якщо хтось не знає, хто, що таке таммі, це така конструкція, апарат, Яким тут користуються всі ізраїльтяні. Він виконує роль чайника, але при цьому в нього є от такий дуже мощний фільтр, там лампочки, оце все, і він робить питну воду. Ти підключаєш тамі до води. Зручність в тому, що тобі не потрібно мати ніякого чайника, тобі не потрібно чекати, що в тебе закипить вода. В тебе відразу є гаряча вода, кипяток, тепленька водичка і холодна. Прям холодна-холодна вода, таке, ніби ти її з холодильника дістала. І це дуже круто, це надзвичайно зручно. Я взагалі не розумію, чому в інших країнах його немає. Його реально немає. Ти ніби як підписуєш контракт з цією фірмою, яка тобі дає, ну, ти купуєш тамі, там обов'язково має бути шерут, ну, обслуговування. Ти раз в півроку отримуєш фільтр величезний такий, і замінюєш фільтр, замінюєш лампочку, там така є ультрафіолетова, здається, лампочка, яка там дезінфікує все. Ну, коротше, надзвичайно крута штука. От я за цим теж скучила. І оце відчуття, воно, ти ні з чим його не зрівняєш. І я думаю, отаке відчуття я би теж мала, якщо би я приїхала на довгий період в Україну. Ніби як повернутися, знаєте, в рідне містечко, там, де ти була, де в тебе є якісь спогади, де є в тебе ностальгія за якимись речами. Це дуже круто. І в мене таке враження, ви знаєте, що якщо ти живеш довгий період в якійсь країні, ти все рівно ніби думаєш про Україну, про рідну країну, в якій ти народилась. Але та країна, в якій ти живеш, до неї звикаєш, і ти все рівно починаєш шукати якісь речі, які тобі подобаються. В тебе з'являються нові враження, нові емоції, нові спогади про цю країну. Знаєте, ніби в тебе є спочатку, звичайно, стадія такого от сумбура, неприйняття, злості на щось. Бо мені теж, мені було надзвичайно важко спочатку. Мені було важко через те, що, по-перше, дуже важка мова. Мова, яка взагалі, ну, ти, типу, навіть не чув ніколи цю нормальну мову. Ти пишеш, блін, справа наліво, і ще й нема голосних. І ти оце маєш запам'ятати, як писати. Люди занадто такі швидкі, всі такі бешені. Я маю на увазі в хорошому <laughs> сенсі цього слова бешені. Але сам факт, розумієте, ну такий момент, що спочатку в тебе йде така стадія неприйняття якогось сумбура, а потім ти усвідомлюєш, що ти починаєш сумувати, ти починаєш навіть за людьми сумувати, тому що таких людей, як ізраїльтян, немає ніде. Вони, не дивлячись на те, що вони такі всі галасливі, такі всі бешені, такі всі швидкі. Якщо потрібна тобі допомога, якщо в тебе є якась проблема, то завжди людина тобі допоможе. Ну от у них от братство таке один за одного дуже сильно розвинуте. Особливо, якщо ти говориш на івриті. Я помітила, що ключ розуміння людей – це в першу чергу мова. І тому, наприклад, я не розумію, чому багато хто в Україні, інфлюенсери і так далі. Ну, це чисто моя особиста думка, але я вважаю, що вона досить справедлива. Звичайно, у нас є свобода слова, але хочеться розвивати українське, таким чином підтримувати. Підтримувати відчуття того, що ти відносишся до цієї мови, до цього народу, до цих звичаїв. Я вважаю, що це надзвичайно важливо. От я прослідкувала це в ізраїльтян, не в євреїв, ізраїльтян, просто неважливо. Неважливо, якої ти віри. Тут є і православні, є араби, є мусульмани, є християни, неважливо. Але суть одна. Якщо тебе об'єднують традиції, мови, культура, країна, боротьба за цю країну, за силу цієї країни, за незалежність цієї країни, це дуже сильний фактор. Ізраїльтяни ніколи не продадуть, не віддадуть свою країну.
От і вони завжди будуть разом. От як би не було важко, вони завжди будуть один за одного. І я почала помічати, коли ми були за кордоном, але ми зустрічалися з друзями-ізраїльтянами, наприклад, навіть в Таїланді. По мені видно, що я не ізраїльтянка, окей? Але я знаю іврит. І як тільки я починала розмовляти з іншими ізраїльтянами, в них навіть очі починали світитися. Вау, ти знаєш іврит, ти можеш говорити. І все, і відразу дружба, і відразу контакт. Тому що люди знають, що ти з повагою відносишся до їхньої країни. Ти знаєш мову, ти говориш цією мовою, ти на одній хвилі, ти поважаєш це. І я вважаю, що так само має бути в плані нашої країни. Ми маємо поважати, поважати це. І я розумію, що це важливо. І ви знаєте, коли я в Ізраїлі, мені хочеться говорити на івриті. От в мене є бажання. Так само, як коли я приїжджаю в Україну, в мене є бажання розмовляти українською мовою. Але таке враження, що це, це приходить з віком. Таке враження, що це приходить колись. Ти ніби це виховуєш. От тобі треба виховати це відношення. Тобі треба побачити цей приклад, відчути це відношення. Я вважаю, це надзвичайно важливо. І от, будучи в цій країні зараз, я відчуваю себе ніби як оновленим туристом. Мені дуже хочеться зробити речі, які я не зробила за ці п'ять років. Хоча це дуже дивно, да? Як я ще щось не встигла тут зробити. Хочеться побувати в багатьох місцях. Я дуже надіюся, я це зможу зробити. Більше тут залежить від погоди, тому що занадто жарко, і ти, ну, вдень, наприклад, дуже важко десь знаходитись, тому ти сидиш вдома. Я дуже хочу поїхати в Єрусалим знову. Я дуже хочу поїхати в Яфо, поїсти кнафе. Я дуже хочу поїхати на свій улюблений пляж, який я офіційно називаю найкрасивішим пляжем в Ізраїлі. Мені просто, ну, я закохана в цей пляж. Я дуже надіюсь, що коли я буду знімати влог, я обов'язково вам його зніму, тому що, ну, це просто прелість. Це, це такий, знаєте, пляж, якщо ти хочеш усамітнитись, там є місце, і там завжди комфортно, там завжди приємна вода, там завжди можна позасмагати, там такий пісочок. Я хочу обов'язково відвідати Тель-Авів, нормально погуляти по ньому, бо уявіть собі, я ніколи толком не гуляла по Тель-Авіву. Ну, я гуляла по їхньому ринку, то сьо, по набережній, але все рівно не вистачає. От хочеться більше дізнатись, бо ми постійно на машині, ми постійно проїздом, в заторах, ми постійно, от трошечки хочеться змінити це відношення і побувати саме там. А взагалі, насправді, мені дуже хочеться тут відпочити, продовжити писати книгу, але прям зробити, напевно, такий челендж за місяць-два, тупо написати книгу. Бо я розумію, що якщо я сама не змушу себе так зробити, от якийсь челендж, я це ніколи не завершу. Це жахливо розуміти, але, ну, блін, воно так і є. І я знаю, що це неправильно, окей? Я знаю, що це неправильно. Мені треба якийсь такий волшебний пендель. Коли інші волшебні пенделі не працюють, то цей точно спрацює. А з соцмереж, можливо, я піду. Не те, що піду-піду, я просто думаю про інший формат, але мені не подобається, як веде себе Інстаграм. Це насправді виснажує, тому що потрібно постійно щось робити. Оце, знаєте, відчуття, коли тобі потрібно бігти, бігти, хапати, кусати, забирати, віддавати багато, але при цьому ти не отримуєш. Не отримуєш того результату, який ти хочеш отримати.
Але це логічно. Це логічно, що ти не можеш отримати. Тільки починаєш розвиватися, тільки починаєш щось робити. Але я не хочу залежати від інших людей, від іншої думки. Я хочу робити те, що мені приємно, і я відчуваю себе комфортно з цим. От що мені хочеться робити. На даний момент мені не хочеться вести Інстаграм, мені не хочеться записувати сторіс, мені просто хочеться максимально переживати моменти в теперішньому часі. От таке враження, що в мене енергія зливається не туди, куди я хотіла. І якраз таки я дуже хотіла влити цю енергію в написання книги, а я не можу, в мене не вистачає, ніби, знаєте, оцієї енергії, і я намагаюся її десь звідкись витягти, але я не витягну. І, до речі, це важливо розуміти, якщо ви робите якусь справу. От якщо ти хочеш чимось зайнятися, і в тебе є ресурс, але ти відчуваєш, що тобі ніби недостатньо віддати ще, нівелюй якісь справи, відсрочуй те, що не таке важливе, і бери для себе те, що для тебе важливо на даний момент. Якщо ти не будеш цю диференціацію робити, якщо ти не будеш визначати для себе пріоритетність, не буде прогресу, не буде того, що ти хочеш. Ну ніяк не вийде, як би ти не хотіла. Ти просто, ну це нереально всидіти на всіх стільцях. Якщо я хочу розвивати влог, звісно, я буду далі розвивати влог. Я хочу розвивати подкаст, я буду говорити, буду ділитися тим, що я роблю. Але Інстаграм мені не хочеться. І Тікток мені не хочеться вести. У мене просто таке враження, що мені потрібно дійсно оцю от енергію забрати звідти і перенаправити її просто в інше русло. Можливо, я подумаю стосовно якогось курсу. У мене, до речі, багато людей питають, як ти навчилася знімати, монтувати відео, робити оце все. Ну, всякі озвучки, всякі підставляти штучки. Я по великому рахунку теж проходила курси, але, якщо чесно, я всьому навчилась сама. Дійсно знайшла для себе техніки, які працюють, і ти можеш швидко монтувати, класно, і ще й використовуючи безкоштовні програми. Абсолютно все безкоштовне. Можливо, я візьмусь за курс, можливо, якийсь міні-курс створю, але мені потрібно на це енергію. От мені досить цікаво. Давайте проведемо опитування. Хто мене от зараз дослухав до кінця, поділіться в коментарях, чи вам би було цікаво, якщо би ви могли навчитися швидко опановувати програми безкоштовні. Ну, наприклад, DaVinci Resolve, яка є безкоштовною програмою, і всі прийоми монтажу безкоштовні є. Як навчитись монтувати, як навчитись різати, як навчитись додавати різні штуки, як прибирати грінскрін, як підставляти музику, як чистити аудіо, відео і так далі. Це ж все дуже велика робота, як робити колор-корекцію, як правильно експортувати, щоб це відкривалося на різних платформах і так далі. Це ж все теж робота. Якщо би вам було таке цікаво, або якщо у вас є знайомі друзі, поділіться в коментарях, чи, в принципі, ви би зацікавились таким курсом. Тому що якщо, в принципі, буде попит, я, можливо, і зроблю. Це справа не одного дня. Записати, змонтувати, створити, запустити – це теж десь декілька місяців. Але знаєте, як то кажуть, цей такий період дуже цікавий, і в цей період рекомендують занотовувати всі ідеї, які тобі приходять в голову, тому що ці ідеї дійсно важливі. Це дійсно те, що треба, щоб ти зробив. От, можливо, так і буде. А на цьому я завершую. Бачите, це така розмова про думки, про апдейти, про життя, і мені це писати набагато легше. Звичайно, не потрібно там щось вигадувати чи ще щось. І це чисто мої емоції, і це дуже спонтанно можна зробити, і не хвилюватися за щось, і не думати за щось. Можливо, я скоро змонтую влог і зможу вам показати конкретно, як же ж ми сюди долітали. Я там, до речі, Коли я записувала, я ділилася всіма пригодами, які зі мною трапились, бо там просто була вісілушка. Що зі мною, що з котом. Хм. Кому буде цікаво, підписуйтесь і обов'язково слідкуйте за оновленнями мого влогу і подкасту. А на цьому я завершую. Всім вдячна ще раз за лайк і підписку. Діліться в коментарях враженнями, чи була вам близька ця тема. Можливо, є той момент, який вас затригерив, і вам теж є що сказати. А на цьому я прощаюсь і до зустрічі в наступному епізоді. Па-па-па-па.